Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо з вами смачний лаваш із трьох інгредієнтів. Їх грамовку та кількість ви можете знайти в описі під відео. В миску додаємо просіяне борошно, сіль та вливаємо олію. Також сюди одразу ж додаємо окріп і вимішуємо тісто спочатку ложкою, щоб не обпекти руки, а потім вже вручну. Тісто зазвичай не просить муки, але при потребі можна трішки підсипати. Подивіться, яке воно виходить м'яке і еластичне. Перекладаємо тісто в ємність, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо відпочити обов'язково на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин ви самі побачите, як зміниться структура у тіста. Скатуємо його в ковбаску та ділимо на вісім-дванадцять рівних частин. З тіста формуємо кульки та накриваємо харчовою плівкою, щоб не завітрювалось. А тим часом розкатуємо тісто до прозорості. Обсмажуємо тісто на сухій сковороді, на середньому вогні по тридцять-сорок секунд з кожної сторони. Протягом смаження тісто перевертаємо кілька разів. Лаваш буде готовий, коли на ньому почнуть роздуватися ось такі бульбашки, які ви зараз бачите. Готові лаваші складаємо один на один та накриваємо вологим рушником. Це дасть йому не затвердіти та стати еластичним. Залишаємо лаваші під рушником до повного охолодження. Ось така краса в нас має вийти. Вони виходять еластичні, м'якенькі, в них легко завернути будь-яку начинку. Якщо вам потрібно більшого розміру, то просто беріть більшу сковороду і діліть тісто на менше шматочків. Не забудьте написати коментар та підписатися на мій канал, це допоможе його розвинути. Всім смачного!